З вами компанія Автопарк, нове надходження. Це у нас Volvo X C шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску, два літра бензин турбовий на повному приводі, в дуже класному збереженому, е, класному состоянні. По Д Т П було незначне пошкодження по передньому бамперу, по металу повністю все ціленько, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума. Тонована по задній частині, також є е, панорамний дах, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього огляду, доста-, достатньо велике багажне відділення. По задній частині у нас також присутній безключовий доступ, склопідіймачі, текс-, е, шкіряний салон в дуже класному збереженому стані, такий, е, комбінований, задні підігріви. Також у нас є панорамний дах, світла стеля. По передній частині також всі, е, безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, е, датчики сліпих зон, удержання в полосі, все це є, управління світлом, е, електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю, також пасажирське з електрорегулюванням, м, шкіряне кермо з підігрівом, велика мультимедіа, музика Harman Kardon, е, двісті дві тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка передач. Реально дуже класний збережений стан автомобіля, тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська два, місто Київ. Чекаємо вас з дев'ятої ранку до восьмої вечора.